Ірина Чех. Світло родової пам'яті. Зізнатися чесно, цей образ мені наснився. Я стояла на подвір'ї дідусевого дому і вдивлялась у вікна. Найвіддаленіша кімната лиш жевріла тьмяним каганцем. Там немов догорала остання свіча. Я поцікавилась у когось, чому так? На що почула до мурах пронизливу відповідь: то світло пам'яті. Прочиняю двері і заходжу. Веранда, світла і гостинна, з безліччю шибок. Як тільки пригріє сонечко, у ній ясно і спекотно, але й до вітру зимного вона не стійка. Повна енергії, зухвала і непостійна, як і молоде покоління. Прямую далі. Прихожа, батьківська кімната. Зустрічає великим столом, просторим вікном, гостинністю. Фото поєднують не одне покоління, на них і наші батьки, і їхні, і ми теж вже батьки. Що й казати, кімната з батьківським духом. У ній спокійно, надійно і затишно, сонячно й світло. Іду далі. Наступна кімната більш куца, тісніша і вже не така світла, шапки невеликі, та ще й фіранки засунуті, відсуваю, таки ж світліше. Світи світло, дочечко, звучить бабусин голос. Так вона завжди казала, як я опівночі з гульок приходила, засвітила. У дідовій кімнаті тепло, тепло їхньої любові найгарячіше, бо ніхто не любить тебе так щиро і мудро, як дідусь із бабусею. Наступна кімната простора й холодна, світло тьмяне, миготить поривами. У ній ніхто не затримується надовго, ніколи. Та в найдальшій кімнаті ще більш незатишно, лиш тьмяним жевриком михтить каганець. Розгледіти будь-що вкрай важко, спитати ні в кого. А далі й двері не пускають за сімома печатками, печатками пам'яті. Хіба що в шибки позаглядати, та то ж праці треба. Та й чи цікавить кого, що було у шостім коліні? Такий от дім, осередок світла родової пам'яті, де кожна наступна кімната – це кожне покоління наших предків.
І світло в кожній з них усе тьмяніше, подібно до того, як тьмяніють спогади про дідусів, бабусь, їхніх батьків, праотців і праматерів, і чи горітиме воно у дальніх кімнатах, залежить тільки від нас. Адже лише наша пам'ять то та свіча, яка не дасть піти прахом тим, хто ті кімнати уособлює. Запаліть свічу пам'яті за тих, чиїх кімнат уже не розгледіти, і нехай світло родової пам'яті не згасає.